Заступник голови облдержадміністрації Петро Саух насамперед підкреслив, що Рівенщина відзначилась високою активністю виборців. Всупереч прогнозам політологів, які передбачали, що в другому турі активність буде значно меншою, ніж у першому, понад вісімдесят два з половиною відсотків виборців області прийшли на виборчі дільниці.
Чим це пояснюється зараз, важко сказати, але е, в першу чергу, як на мене, то е, люди розуміли, мені здається, що вирішується доля України. Часто люди голосували, перш за все, не за особу, не е, підтримуючи ту чи іншу особистість, а підтримуючи той чи інший курс.
Більшість рівнян, понад сімдесят шість з половиною відсотків, як відомо, підтримала курс Леоніда Кучми. І за цим показником Рівненщина увійшла в п'ятірку областей, в яких найбільше прихильників нині діючого президента.
Зараз проводимо аналіз виборів, аналіз тих проблем, які ми зібрали по регіонам, які існують в кожному населеному пункті. Вони будуть ретельно проаналізовані, всі ці речі. І з боку влади будуть прийматись е, термінові міри.
Петро Саух каже, що одним із таких заходів можуть бути кадрові зміни. Стосуватимуться вони, зокрема, і деяких голів районних державних адміністрацій.